До сьогоднішнього протоколу Роман Южаков, капітан команди гостей. На Хартудінова, проти Хартудінова грає Гмирко. Хартудінов все ж таки проходить, Гмирко переграє Толстяка, пробиває Хартудінов і в поперечку облизав м'яч. Виходить. Віддає передачу на Зінченка, Зінченко на Савченка. Савченко грає Коцюба, Савченко пробиває за меж карного майданчика. Віддає передачу. Комбінація Зінченка, Чернушкіна, Чернушкін проходить, віддає передачу на Колотушу, Колотуша з м'ячем, буде робити простріл, пробиває Савченко і повз. Віддає передачу на Савченка. Савченко з м'ячем прокидає собі на хід, Савченко уходить на Чернушкіна, Чернушкін залишає для Колотуші, Колотуша пробиває і не забиває. Колотуша прекрасно грає. Анатолій зберігає м'яч. Прокидає Колотуша собі на хід, забігає до карного майданчика, робить удар по воротах і Загній відбиває м'яч після удару з гострого Южаков. Виборюють м'яч два гравці Алсер. Передача на Коцюбу. Коцюба на Червінського. Червінський пробиває вище воріт. М'яч іде після удару дев'ятки команди Алсер. Холодків. Довга передача на Колотушу. Колотуша отримує. Є шанс пробити, пробиває і Загній вибиває м'яч. Штогрин пробиває і голкіпер команди Алсер бере м'яч до рук. Віддає передачу в центр. Помилка. Перехоплення від Южакова. Роман віддає передачу на Колотушу. Пробиває Южаков, бере Загній, бере цей пенальті, відбиває. Віддає передачу на Харитудінова, Харитудін віддає передачу на забігання Штогрину. Штогрин з м'ячем, відразу один дотик, Штогрин пробиває і поцілив стійку Денис. Холодко віддає передачу на Гмирко, Гмирко пробиває. І на дальньої стійки Вендюк мав завершувати цю передачу. І вибиває Толстяк м'яч Штогрина, передача вперед на Харитудіна, Харитудін пробиває, Загній вибиває м'яч подалі від воротарського майданчика. Намагається обіграти. Червінський віддає передачу на Холодкова. Холодков з м'ячем і ледь не забиває Валерій. Який шанс зараз Вал. Одразу Алсер вступають в боротьбу. Гмирко з м'ячем. Віддає передачу на Холодкова. Холодков на удар пробиває Холодков. Студентський відбиває м'яч після удару Валерія. Куліненка на що?
Провів обіграш. Доходить до карного майданчика. Максим з м'ячем робить простріл, але Загній відбиває м'яч. Закидає на Колотушу. Скидка. Зінченко має нагоду пробити. Пробиває Зінченко, і м'яч іде повз ворота. Пан Панасюк. Панасюк іде передача на Коцюбу. Коцюба пробиває, м'яч іде повз ворота. Чим? Передача на Чернушкіна. Чернушкін віддає передачу на Колотушу. Колотуша простріл невдалий. Добивання не вдається Клименку пробити. Встигає Гмирко вибити м'яч. Зінченко. Бендюк з м'ячем. М'яч. Ну, відразу було Анатолій віддавати передачу. Харитодінов на підбиранні. Пробиває Харитодінов над поперечкою, проходить м'яч після удару Тимура. Холодков з м'ячем. Проходить по центру, пробиває Холодков і м'яч іде повз ворота. Помиляється зараз Харитодінов під час передачі. Толстяк пробиває рикошетом і забивають м'яч команда Алсер. Ну що ж, змарновує свої шанси. Помиляється зараз. Куліненко пробиває, і м'яч іде поруч зі стійкою після удару Кулінкін. Віддає передачу на Холодкова. Холодков. Холодков наш підбір пробиває і повз ворот пробиває Валерій. Ходить. Зінченко зберігає м'яч. Зміщується під удар, Зінченко пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Зінченка. Ходить центром, іде передачу на Штогрина. Штогрин пробиває і м'яч йде поруч зі стійкою. П'ятої на Лущика. Лущик далі зміщується на Чернушкіна. Чернушкін пробиває, відбиває Загній, добивання. Зінченко все ж таки зрівнює рахунок. один один стає рахунок після удару п'ятої на Лущика. Лущик далі зміщується на Чернушкіна. Чернушкін пробиває. Відбиває. Шовков відразу до воріт. Студнецький перший на м'ячеві. І на цьому завершується поєдинок.